Вітаю всіх на каналі Канада – моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією, друзі, класних новин. Так, новини дійсно класні. Європа все ж таки розрадилася з допомогою для України. І це класна новина. Україна, українці, ну вони, ну це просто от Збройні сили України, всі ці різні спецслужби, це просто фантастичні там люди. Там просто творять неймовірно, так? І вони не тільки вже цей Чорноморський флот, хто там за нього вже згадує, що там колись <laughs> він існував, такий флот, так, загнали в будку, що він боїться носу висунути. А вже добираються і на інших морях, і вже є і на Каспійському морі вдалі операції, і там знищений не тільки танкер, так, а й дуже високий такий генерал російський. Про це ми з вами поговоримо. Ну і також торкнемося теми російських цих маток, так, яких, ну, їх не можна назвати жінками. Там вони таке вичубучують, що чудово розуміємо, чому орків стільки багато на Росії, так, як відбувається деградація. Там деградують не тільки ті, хто з писюнами, ну, цих їх чоловіками назвати неможливо, так? Тобто це особі такі. Ну і також там йде повна деградація цих маток, <laughs> які продають чоловіків за там по кілограмам, я не знаю, цього м'яса їхнього. Також про це поговоримо сьогодні. А поки ви будете слухати, я вам хочу показати, як виглядає Вінніпег сьогодні. Сьогодні у нас 19 грудня, друзі. Прямо зараз показує на вулиці мінус 25. Вчора у нас була завірюха. Якщо ви дивилися, я вам вчора показував, що у нас тут відбувалося в Вінніпезі. Вчора практично всі дороги були закриті, так, тому що їздити було нереально, неможливо, було дуже важко. То сьогодні вже цієї завірюхи немає. Сніг, ви бачите, дороги почищені. І це зараз я їду не головною дорогою, так, це така, ну, маленький посілочок, посілкова дорога. Вона не є пріоритетною. Але все рівно їздити вже спокійно можна. І ось, от, наприклад, бачите, які машинки також їздять, чистять сніг. Не тільки такі здорові снігообиральні, а й ось отакі от маленькі траки також їздять. Тобто нормально, в принципі, сьогодні вже їздити можна спокійно більш-менш по всьому місту. Дороги вже розблоковані, вже немає закритих доріг по Вінніпегу, можна їздити. Ну і знову таки, подивіться на цю зимову казку. Так? Ну це зимова казка. От, вона мені дуже подобається. Зима в Вінніпезі, вона казкова. Я про це казав багато разів. Єдина проблема зими в Вінніпезі – це те, що вона дуже довга, знаєте. І ця казка, вона дуже затягується і потім вже починає надоїдати, чесно кажучи.
Тому що дуже-дуже вона довго тягнеться. Але на початку зими, от як зараз, ну красиво, красиво, от така справжня казкова зима, і глаз радується, коли дивиться на таку зиму, справжню зиму. Мінус 25, бачимо, машини їздять, я тільки що висадив Марусю в школу, все працює, все нормально. До речі, хочу вам сказати, що ну, мінус 25 це звучить дуже серйозно, так? Але в Вінніпезі, завдяки тому, що невисока вологість, ці мінус 25 вони не відчуваються прям так ось якось смертельно. Коли вітер, так, це важко. Але по суті, щоб ви розуміли, ну в школах, наприклад, в дитячих садках, вони дітей перестають виводити на вулицю, коли температура мінус 20, от і нижче. Так? Тобто до мінус 20 діти виходять на вулицю, їх виводять на вулицю в школах, в дитячих садочках, і вони гуляють на вулицях. Це щоб ви розуміли, що таке мінус 20, мінус 25. Тобто це не так страшно, як звучить. Ну, чудово, красиво. Тепер повертаємося з вами до подій. Сьогодні стало відомо, що Євросоюз ухвалив виділення Україні значної суми, там 90 мільярдів євро. І це класна історія. Так, це не вони хоч і пишуть, що це не заморожені російські активи, але якщо почитати туди, як воно написано глибше, то це безкоштовний кредит, який буде гаситися з чого правильно, з російських грошей. Тобто хрен редьки не слаще для України. Байдуже, як вони там, що там це прописують. Для України головне, що гроші будуть. Гроші будуть на те, щоб захищати Україну. Гроші будуть на те, щоб продовжувати боротися за свою незалежність. І це як оце от як шпиль узад вкрутили обом, зразу хочу сказати. І рудому чубчику, який все ще сподівається, що Європа якось там облажається і також прогнеться і не буде підтримувати Україну, так і цьому плішивому, який там сидить в Кремлі, в оточенні труп'ячини, так, на склепі. В склепі, по суті, сидить і живе в склепі, і ми ще і дивуємося, що ж у нього там з головою. А що може з головою бути у такого урода, який живе в склепі, оточений різною мертвечиною? Тож це така класна історія. Я вітаю Україну з таким рішенням, я вітаю Європу з таким рішенням, тому що це допомагає не тільки Україні. Так треба розуміти, що по суті зараз питання та стоїть дуже просте. Або Європа буде воювати безпосередньо, і Європу будуть бомбити російські літаки, російські ракети, російські шахеди, Або це робить Україна за гроші Європи. Так, по суті, Україна рятує Європу зараз. В Європі це вже розуміють, в Європі вже розуміють, що сподіватися на рудого мудозвона немає жодного сенсу. Він здасть Європу так же швидко, як здає зараз Україну, як здає будь-кого. Так? Тобто Сполучені Штати Америки, якщо подивитися, вся історія Сполучених Штатів Америки, це суцільні зради. Американці завжди всіх зраджують, і це не тільки Дональд Трамп. Так, і до Дональда Трампа таке було, просто Дональд Трамп це вже возвів в таку, знаєте, абсолют такий, що на нього взагалі не можна полагатися. Європа молодець, Європа зробила певний класний крок для того, щоб закінчити війну. Так, тому що війна це може закінчитися тільки в тому випадку, якщо Україна зажме яйця цього плішивого, так досить серйозно зажме, що той злякається і забажає миру. Поки цього не станеться, війна, на жаль, не закінчиться. Незважаючи на те, що там ці вітьки роблять зараз, і вся ця гоп-стоп-кампанія трампівська, так, що вони там розповідають. Тепер наступна класна історія, друзі. Ми вже з вами звикли, що українські сили, вони забили цей Чорноморський флот. Хто там про нього вже чує? Він забився там в Новоросійську, в цій бухті своєї. Зараз, після того, як українці підірвали їхню підводну лодку, вони взагалі там закрилися, забарикадувалися. Вони самі звідти вже вилізти не можуть. <laughs> Ну, в інтернетах це ж вже ж просто, це з цього ржуть просто піпець, що вони там забарикадувалися так, що вони самі вилізти не можуть з переляку. Так? Ну, це нормально, це класно, це окей. Так, українці ж вже ж достають росіян усюди. Українці достають росіян вже і в інших морях, так? І ось тепер добралися ще й до Середземного моря, де підірвали цей танкер тіньового флоту. Але ж тут же ж вся суть в чому? Що підірвали та не просто танкер, а що на цьому танкері знаходилися дуже великі високопосадовці, там генерал зі своєю світою. І цей генерал займає високу там ієрархію. Він керував там багатьма різними спецопераціями, які Рашка проводить в Європі і за кордоном. Так? І зараз, ну, це ще не до кінця перевірені факти, але виглядає, що вже це досить така серйозна інформація, що українські спецсили, вони знищили цього генеральчика, ще одного там відправили на концерт до Кобзона. І знищили цього генерала і ще двох його помічників. А щонайменше ще 6 його помічників з важкими пораненнями. Нібито вижили, але з важкими пораненнями. І це дуже класно. Це дуже класно, це просто показує, що Україна, українці, вони неймовірні. Так? Тобто і цим мудакам їм не буде вже Ніде у них не буде місця, де вони зможуть спрятатися. Тобто Україна зараз, знаєте, українські спецсили зараз, спецпідрозділи, вони вже можуть дати фору і Моссаду, я так думаю. Тобто молодці, просто красні українці. І я навіть не можу знайти порівняння якогось такого. Ну, Моссад, мабуть, це найближче, що можна порівняти до цих спецоперацій. Але такі спецоперації, які проводять українці, ну, це просто молодці. Тож хочу подякувати українським спецсилам, хочу привітати Україну з таким кроком, так, з такою подією кайфовою, класною. Молодці, молодці, немає що сказати. Ну і наостанок, щоб розуміли, так, тобто багато хто каже про орків, от вбиваємо цих, знищуємо орків, так, і кажуть, ну от а звідки ж вони могли взятися, ці орки, так? Ну, у них же ж є мати, є жінки, є діти, є доньки, є брати, є сестри. Ну от як ото так от може статися, що государство викармлює цілий табун таких от безжальних, кровожадних, таких нелюдів, так? І тут стала нещодавно відома <laughs> ініціатива цих маток, так? Тобто це вже на Росії це вже бізнес такий, це серйозний такий конкретний бізнес, коли ці матки, так, ці мамашки, жінки, сестри, вони відправляють своїх цих кабелів, цих самців на убой за гроші. Тобто вони їх змушують підписувати цей контракт, іти на війну в надії на те, що їх там знищать українці, що вони там здохнуть, і вони перше отримують гроші за контракт, там серйозні гроші, а потім отримують серйозні гроші за те, що їхнього цього самця вбили на війні. Так? І це бізнес, який зараз там ці їхні матки організували і за рахунок якого вони живуть. Ну, російські ж ці ж царетворці, вони ж також не пальцем роблені. Так? Вони зараз почали що робити? Вони ці трупи залишають на полі бою і кажуть, а ну трупа ж немає, тому ми нічого не виплачуємо. І ці матки, вони втрачають бізнес. <laughs> Вони так, а як же так? Я ж відправила, я ж продала, він вже здох, його знищили, а гроші я ще не отримую, тому що там цей труп, цей орк лежить десь там на якійсь території зоні і гниє безкоштовно, так, вони не можуть отримати за це гроші. Так вони запропонували ініціативу, вони кажуть, да нахрен нам ці трупи потрібні. Вони нам нахрен не потрібні, нам потрібні гроші. Так, ми ж їх відправили туди не для того, щоб потім сидіти і плакатися над могилкою, над ними. Нам головне отримати гроші. Тому давайте ви зробіть так. Труп нехай там валяється, а ви дроном підлітаєте, Скидаєте на труп мого орка якусь бомбочку, відриваєте у нього кусок ноги або кусок руки, і цей кусок ноги, кусок руки другим або цим же самим дроном підбираєте, приносите до себе, робите генетичний аналіз, підтверджуєте, що мій орк здохший, мені ось цей кусочок відправляєте, мені цього достатньо, щоб над ним поплакати, ну і платите мені за це гроші, так? Ви просто вдумайтеся над тим, що ці матки пропонують і до чого вони там докатилися. Ну, це просто, це крінж, це такий крінж, що, ну, знаєте, у мене слов на це не вистачає. Да, друзі, ось такою ордою зараз воює Україна, відбивається Україна. І, до речі, від цієї орди деградантів, так, тобто це орда деградантів, це треба розуміти. Там вони всі однакові, і жінки, і ці матки, і самці, вони там всі однакові. Їх не можна там казати, що окей, там якась там сторона краще, якась гірше. Тобто це такі деграданти, від яких зараз Україна захищає цивілізований світ. І це треба розуміти, і це треба знати, так? І це класний приклад і класний такий, знаєте, привід, чому Україна б'ється за свою незалежність і чому Україна не здається. Тож, якщо вам хтось каже, що Україні треба здатися, Україні треба прогнутися, просто розкажіть про цих маток, так, які пропонують робити таке зі своїми рідними, кого вони просто продали, відправили за гроші на м'ясо. Тож, друзі, такі у мене до вас сьогодні класні новини. Новини дійсно класні для України. Я дуже щасливий. У мене сьогодні прям класний настрій, коли я зранку почитав ці новини щодо надання кредиту для України, щодо знищення цього танкеру, знищення цих високопосадовців орків. Тобто, ну реально, прям такий класний настрій, знаєте. Ну і погодка у нас просто, от подивіться, я зараз, вчора ось всі ці дороги, вони були перекриті, так? Я зараз буду виїжджати на периметр хайвей. Покажу вам, от дивіться, вчора був буран, тут все це було перекрите, а сьогодні вже, ну, ви самі бачите, дороги почищені, їхати можна спокійно, немає якогось такого, знаєте, апокаліпсису в Канаді в зв'язку з тим, що такі завірюхи були і такий вітер. Тобто Канада живе. В Канаді це звичайне діло зимою. Канада країна така сувора, сурова, знаєте, в Канаді живуть сурові люди. І, до речі, в наступному відео я вам розповім, як зараз Канада відбивається від Дональдіно Трафальдіно.
Тому що, ну, зараз дуже серйозно. Ну, перше, американські ці ідіоти вже озвучили свої хотілки і бажанки від Канади, конкретно озвучили. І наш прем'єр-міністр чітко заявив, вчора сказав, що Сполучені Штати Америки хочуть зробити Канаду повністю залежною від Сполучених Штатів Америки. І Канада буде цьому супротивлятися, буде з цим битися. Тобто про це я вам розповім в наступному відео. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на канал. На цьому каналі я з вами ділюся класною позитивною інформацією. Да, я знаю, що не всім подобається. Багато хто може сказати: В'ячеслав, зараз такі часи, ну які можуть бути класні новини? Знаєте, друзі, я вам скажу так, вся проблема, різні проблеми на нас і так сипляться кожного дня з усіх сторін. І для того, щоб підтримувати ентузіазм, для того, щоб підтримувати себе в здоровому стані, ментальному здоровому стані, нам треба отримувати і гарні новини. Тому я і намагаюсь допомогти людям, чим я можу. Так, я не можу звернути гори, я не можу закінчити цю війну. Але те, чим я можу допомогти, я намагаюся це робити. І я намагаюся надавати вам позитивну інформацію, щоб люди вірили, що у нормальних людей, що у цивілізованого людства залишається все ще можливість побороти цих вурдалаків, дати по мозгам і відбити наш цивілізований світ, і дати можливість нашим людям, нашим дітям, нашим внукам жити в нормальному світі. Тому давайте ми з вами будемо підтримувати один одного. Давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас, друзі, підписка на мій канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Обов'язково, будь ласка, скиньте посилання на це відео, на мій канал в соціальних мережах. Поставте вподобайку. Це дуже важливо для того, щоб мої відео, мій канал просувалися в інтернеті, в Ютубі. І обов'язково пишіть ваші коментарі. Хочу вам нагадати ще раз, що мої відео перекладаються зараз автоматично на англійську мову. І нас з вами дивляться багато вже і канадців, і людей Сполучених Штатів Америки. Хочу вам сказати, що за останні півтора місяці кількість переглядів, наприклад, в Сполучених Штатах Америки зросла на моєму каналі до 4%. Тобто 4% всіх, хто дивиться наше відео з вами і читає ваші коментарі, це ті, хто знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Тож пишіть ваші коментарі, ваші коментарі також перекладаються. І люди в Сполучених Штатах Америки і в Канаді мають можливість читати те, що ви там пишете, так, читати ваші думки стосовно того, що відбувається в Америці, як ці різні події, які відбуваються в Америці, впливають на життя в інших країнах. Тому я Тому я вважаю, що це важливо. Тож пишіть, будь ласка, не забувайте про це. Ну а від мене, як завжди, будуть класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!